Про ситуацію в енергетиці розпитаємо заступницю міністра енергетики України Світлану Гринчук. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаю. Отже, що у нас зі світлом було минулої доби? Чи були якісь надзвичайні ситуації?
Доброго дня. Вітаю студію, вітаю, шановні українці. Щодо ситуації, яка на сьогодні у нас склалася в енергетиці. Ситуація залишається, на жаль, складною, оскільки маємо дуже негативні наслідки потужних ворожих атак на енергетику. І тут варто зазначити, що з двадцять другого березня цього року через ворожі, постійні ворожі атаки масовані, на жаль, втрачено понад дев'ять гігават основних потужностей. Для порівняння, допустимо, минулої зими наш пік споживання складав вісімнадцять гігават. І, на жаль, ворог продовжує свої атаки. Так, минулої доби на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу загорілося обладнання на одній з підстанцій. Через це знеструмлювалися інші підстанції, побутові споживачі, шахта. На жаль, в цей момент під землею перебувало тридцять три працівники. Їх вивели на поверхню, однак через декілька годин були знову атаки, знову знеструмлювалися шахти. двадцять сім працівників перебували під землею, двадцять сім гірників, їх також вдалося вивести на, на поверхню, всі в задовільному стані. І минулої доби також у нас через обстріли були знеструмлення в Донецькій, Харківській, Херсонській, Миколаївській, Сумській, Одеській областях. І загалом через бойові дії, технологічні порушення, на жаль, чотириста дев'яносто шість населених пунктів зараз залишаються без електроенергії. Енергетики намагаються якомога швидше повертати світло, однак не завжди безпекова ситуація дозволяє. Так, допустимо, вчора, не дивлячись на небезпеку, сорока двом тисячам абонентів вдалося повернути електроенергію. Якщо говорити про надзвичайні ситуації, несприятливі погодні умови, це теж має місце, на жаль. У нас більшість на Київщині було знеструмлень через погодні умови, сорок п'ять населених пунктів. І загалом внаслідок негоди залишається дванадцять тисяч абонентів без електроенергії. Однак ці пошкодження енергетики намагаються якомога швидше усунути для того, щоб повернути, повернути електроенергію споживачам.
Щодо споживання електроенергії, чи виходить у українців економити і чи були великі перевищення? Чи довелося імпортувати у сусідніх країн?
Так, на жаль, враховуючи ту ситуацію в енергетиці, яку ми маємо, доводиться застосовувати графіки погодинних відключень. На сьогодні на протязі всієї доби також планується, планується застосування таких графіків. Ми бачимо, що зростає також температура, спека продовжується на більшості, в більшості областей України, і це призводить до того, що споживачі більше користуються системами охолодження, кондиціонування, і це, звичайно, впливає на ріст споживання. Тому ми, як завжди, просимо наших споживачів по можливості розумно споживати електроенергію, економити, зайвий раз не вмикати кондиціонери. Це дуже допомагає, дуже допомагає енергетикам все-таки тримати систему збалансованою, стабільній роботі. Як ми покриваємо дефіцит? Залучаємо, звичайно, імпорт. У нас зараз є можливість імпорту тисяча сімсот мегаватт. Сьогодні ми плануємо залучати в окремі, в окремі години тисячу шістсот дев'яносто шість мегаватт. Хочу нагадати, що для підприємств, які використовують, імпортують більше вісімдесяти відсотків електроенергії для своїх потреб, їм забезпечене електропостачання і не буде, не будуть застосовуватися відключення. З минулої доби також залучали аварійну допомогу з країн-сусідів. Робимо все можливе для того, щоб полегшити графіки відключень. Однак ми повинні розуміти, що пошкодження, на жаль, були значними і дуже, дуже важко зараз дійсно утримувати систему в стабільній роботі. Однак, ще раз повторюся, ми як енергетики і разом з вами, споживачами, тому що ми теж відчуваємо підтримку від вас, робимо все можливе для того, щоб, для того, щоб якнайближчим часом полегшити ситуацію в енергетиці. І хочу сказати, що в нас також продовжується постійно, на постійній основі ремонтні роботи, відновлення, все, що потрібно для того, щоб вже скоріше полегшити ситуацію і в першу чергу також підготуватися до наступного опалювального сезону, який, як ми розуміємо, вкрай важливим буде в цьому році.
І непростим.
Дякую.
Дякую. З нами була заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.